Всіх вітаю, любі друзі! З сьогоднішньою темою нашої розмови буде Джордж Орвел. Та пошук відповідей на питання, чому британський письменник який народився в Індії писав про радянський союз утопічний світ. Будьте зі мною, обіцяю, буде цікаво. У передмові до української версії книги Скотоферми сам автор пише наступні слова. Утім, з іншого боку, для мене було вкрай важливо, щоб люди у Європі бачили Родянський Союз, таким як він був насправді. Третого року я бачив чимало свідчень на користь того, що курс, яким рухався СРСР, буде трохи схожий на істинно соціальний курс. Навпаки, мене шокували очевидні ознаки перетворення СРСР на архічне суспільство, провите якого мало не більше причин змовлятися від влади, ніж будь-яка інша панівна класа. Тож мені стало цікаво, хто таке є Джордж Орвел та чому він писав про радянський союз. Почнемо напевно з його. Дитинство народився Ерік Артур Блер, таке справжнє Джорджа Орвола у індійському місті Мотіхаї. Його батько працював в індійському митному управлінні, а його мати Іда Блер була донькою французького бізнесмена. У вісім років він вступив у елітну школу пацінат Ітон у Британії. Його родина була такою багатою, тому він туди вступив через свій гострий розум, та те, що він був степендистом. Сам Орвол каже, що ця школа не була такою класною для нього. Все що він там згадав це. Тільки жахливе ставлення до себе, і багато культурологів та людей, які досліджували його біографію, кажуть, що саме навчання у Ітані є фундаментом його подальших поглядів і подальшого взагалі розуміння як письменника та як взагалі журналіста. Але я скажу, що дивлячись на його біографію, як на мене, це формування настало трошки пізніше і трошки далі після закінчення школи та пошуку себе у цьому світі. Після закінчення Ітана Орл вирушає до. Бірма так і називалася одна з британських колоній. Після 1937 року бірма входила в склад Британської Індії. Бірма зараз це М'янма. Убірничач Орол вирішує себе реалізувати у Британській поліції. Там він розуміє всю гнилість системи, якою він служить, та починає наводити імперіалізм, тому він складає свої зобов'язання, приїжджає у Париж. Там він починає писати та друкуватися, але великого побуту на свої книжки та розповіді він не знайшов. Тому вирішує з 20-го року просто податися по світу та жив якимись підробітками, вштилюванням або миттям посуду. Про це він багато пише у своїх щоденниках. Кілька разів ночами роти моляся мене піти з ним, грабувати церкву. І подався бдинок, якби я не вбив йому в голову, що підрозділи неопмінно впала б на нього, оскільки відомо, його кримінальне минуле. Щоденника Джорджа Орвел. У цей період часу Джордж Орвел бачить життя нижчих класів та вже не є людина, яка лово злочинців живе безпосередньо серед них. Також багато досвіду, який він описує є в щоденниках та розповідає, є у його книгах, наприклад, історія юнацького сміта, головного героя книги Тим Шас на його історії в його щоденниках та суспільство, в, в якому. Живе Вінстон Сміт, є до болі схожою на людей, які описують ролу у своїх щоденниках. По більш-менш до 30-го року я не вдав себе соціалістом. По суті, я не мав тоді ясно окреслених політичних поглядів. Я став соціалістом більш-менш через відразу до знедованого занедбаного життям від нічих частин про робітництва, ніж ще раз теоретичне захоплення плановим суспільством. Так що ж далі поплає на його погляди. Три шостому році Джордж Орвелл одружується на Елін Блер, а в 33-му році він стає вже поміційним літератором. Його визнає спільнота, його друкують. він може запроготувати своїми книгами. Також він видає в той час спогади про Бірму, про його кар'єру поліцейського та про його злидні. В той самий рік, коли він одружився, він стає президентом BBC та разом з дружиною Вирушає в Іспанію. Взяти участь в рюмянській війні. Воював на боці американського уряду по тролліватроцьку і під час бойових дій в Шискесне поставили ему та він чудом залишився у живих. Як і потім після закінчення війни. Бо коли комуністи здобули біжі, почалися чистки, під які потрапили і друзі, і знайомі Джорджа Орвола, і вони чудом дружиною вибралися з Іспанії та чудом не потрапили під руку комуністів. Більшість друзів з Іспанії Джорджа Орвола та його дружини були або оборащення обовбиттям. Насправді був шок, що таке статися у світі, що просто людей, які не підтримували деякі погляди, могли просто вбрати на справу та ув'язнити або вбити. Про це також пише у колоспітства. Ми обоє з жінкою були свідками того, як невинних людей кидали у чергія з те, що заподозрювали їх у неправильних почуваннях. А винувся в Англії, ми бачили, що порівнюючи суд, для вій, добре інформовані обсерватори, вірять у всякі неймовірні оповідання про змови, зради та саботаж, про які інформувала їх прес московської здової зали. Орлон мав досвід бачення власні очі про цю радянська ітарна система, як вона знищує людей. Йому просто дико бачити, коли він повернувся з Іспанії, що у головах в британських мислителів, інтелігентів, вони досі вірять в радянські ідеї, як вони досі вірять в комуністичні ідеї, і він на фоні цього, що не став жертвою радянського союзу. Він написав свої головні взагалі, твори його життя: Колгос тварин, Делина Кателонії, історія Принстана Сміта. Також це все було створено через його досвід. І хто знає, якщо б не віна в Іспанії, чому отримали це все, і чи Джордж Шолли прийшов до таких висновків? І справді люди взагалі не хотіли вірити в те, що через декілька тисяч кілометрів від них існує держава, які просто можуть вбити людину через те, що так подумала або сказала. Після поїздки у Іспанії Джорджово трошки відійшов від політичного життя та поринув повністю у літературу, але він просто не вмів і не хотів від цього відходити. Та вже у світову війну він став очільником відділу у БіБІСІ, а потім кореспондентом її у Європі. Я з рослої війни Джордж Орвел написав багато нарисів, нічого не видавав. В п'ятому році видав скотоферму когось тварин, який ще не на світу зібрав. І справді передмову на запит проклачів написав Джордж Орвел, справді до українських читати його колгосп тварин. І він більше того фінансував цей переклад і справді був в нього залучений. Йому справді було цікаво видати косторин українською мовою. Ще раз доводить, що він дуже класний чоловік, письменник, журналіст і йому хвала і Шана, що він таке робив, що йому було не байдуже взагалі на народ, який був зовсім далеко тисячі кілометрів. І справді йому було цікаво. Це зробити після повернення з Іспанії. Мені спала на думку, ідея написати викривальну повість промовану про традянську міфу, яку без труні зумів би майже будь-хто, яку можна було б легко перекласти іншими мовами. Тривало час, я не міг сформувати деталі такої історії. Аж доки одного дня його бачив, як один хлопчик, років десяти, поганяє волочесного тяглового коня, оською стежкою, ще ощуразу, коли тварина могла звернутися зі шляху. Мені спала на думку, що якби ці тварини усвідомили свою силу, тому втратили б на ним будь-яку владу. А також я подумав про те, що люди експлуатують тварин, так само. Як багаті сплетують про терят, то тобто свідкову полізувати теорію Макса погляду тварин. Для тварин очевидно було б те, що ідея класової боротьби між людьми абсолютна ілюзія, адже коли справа доходила до експлуатації тварин, усі люди об'єднувалися проти них. Справжня ж боротьба точилася між людьми і тваринами. Також питаю про історію класу тварин. Сам дожд, взагалі, історія класу тварин. Вона в тому, що як прийшла комуністична партія до влади у Радянському союзі, що вона пішла на задах рівноправ'я та соціалізму, що всі будуть рівні, що все було так класно, райдушно. Перетворилось в татарну систему знову, як і Російська імперія, і так само тут, що тварини вигнали людей, бо вони їх златували, але в висновку працювали знову на тарану систему, і вони знову були златовані, але вже іншими тваринами. цьому році помирає його дружина через те, що п'язоперації занесли інфекцію. Також не становили разом сина Річарда, виховували його. Але вже не зміг справитися з такою взагалі втратою. Він переїхав на острів біля Шотландії, ніколи не хотів бачити, він не спілкувався, тільки писав і довався творчості. Але у 49-му році зустрова дружиться на Соні Брауна, його друга зітана Серілла Конолі, Деякі говорять, що вона була справді рятівним колом для нього всі останні місяці його життя. Взагалі їхнє життя було дуже коротким всього три місяці, що вона справді йому допомогла. Вимагала, вона насправді, мала відволіктися, справді його якось витягало з цього от стану. А деякі говорять, що їй просто було цікаво її гроші та слава. Але біограф Джорджа Орвала Бернард Крік каже, що це був нещасний випадок, а не шлюб. Також так, детому році написано про нашу роботу 1074. Як я вже сказала, Джордж Джорд писав цю роботу на своєму досвіді. Він справді це переживав, він це знав і він писав дивичісь. На своє минуле і справді, було його за вибір жити в тих злитнях. Він правді це хотін. Про це писав. Що він початку приціантам? Потім став же людиною, яку ловить поліція, і він був дивною людиною. Длячись на зараз, тому що ти не ну, вибрав жити в злиднях, прям свідомо. А він це прям зробив і сказав, що я хочу, я буду, я можу. І він бачив це кожен день на власні очі про те, які бувають злі, підступні, підлі, про те, що ворує взагалі в нижчих класах суспільства, про те, що як мораль впала, як то говориться, цю всю наркоманію, проституцію на вулицях. Він це все знав, він це все бачив. Він про це писав книги, і це реально розумівало людям. Орвел писав свій магнум опус уже у ізоляції від всіх. Їх. в Шотландії, він ніколи не хотів бачити, йому навіть не зайшли сінографістку, яка могла поїхати в Шотландію і написати це, ніхто не хотів на це погоджуватись, тому він сам сидів, писав прокидався, писав його спати, дописував щось. Тобто, це були всі дні в роботі. І вже коли цю книгу видали, Джордж Орвел вже був у госпіталі в Лондоні. У 49-му році світ побачив список Джорджа Орвела. Це був список, куди були внесені на його думку люди, які спожали комунізму та підтримували його ідеї. То були журналісти, редактори, політики, актори, письменники. Також цікаво на нього поглянути та почитати. Мира Джордж Орвел у госпіталі у Лондоні у 50-му році залишив під себе такий невеликий, такий важливий та легендарний спадок. Сподіваюся, вам було цікаво говорити про Джорджа Орвела сьогодні зі мною, шукати на питання, чому він був таким, як він був, чого він писав такі книги, чому він з Зранський Союз, чому він так був зацікавлений у цьому, взагалі про його долю та про його життя. Дякую за цього відео. З вами була Софія Перступного відео.